Всім здорово! Сьогодні я граю Дрес ту Імпрес. Сьогодні, коротше, всі будуть дивитися на мене і ставити мені лайки. Так, що тут робити? По-перше, тут якісь деньги валяються на землі. Ти куди йдеш? Так, буду їх збирати. Ну давай. А, треба одітись, напевно. А, куди мені треба йти? Так, я хочу собі ось таку штучку. Типа ягодка. Хочу собі отакий неклес. І я хочу собі ось таку штуку. Тоже чорну. На личку я не знаю, що додати. Можна гольфік такий. Тоже чорний. І ні, отакий якийсь матовий, типу. Да. Капелюх. Капелюх який. Можна. Ти во. О, давай. У мене денег нема. Блін, а що тоді можна ще додати? Можна капелюш якийсь, ось якийсь капелюх, короче. А ну, іди сюди. О, можна очки, тоже чорні. І можна ось цю штуку. Тоже чорну повністю, короче. О, отак. І можна цей капелюх. Раз. Ще що можна додати? Ще можна, в принципі, додати. Ого, одні дівчата. Шортики ні. Оце можна додати, в принципі. Ну, ось так, типу. Ну диви, ну диви яка. Ну диви, яка принцеска. А ну, ще що можна додати? Так ти оце зробила. Собі отакі очки візьму, напевно. О. Які колготи може. А ну. О, боже, це пушка. Це пушка просто, мені здається. Це просто пушка. А можна такі от черевики ще? А ну. Вау. Ну, принцеса, ну, принцеса. Так. Може ще цю штуку? А ну, чорну таку. Прям чорну її зробити. Да. Ще що можна? Ще можна оці штуки. Тоже чорне. Ні, воно біле, мені треба чорне. Може, ця музика голосна. Ось так якось зроблю її, коротше. І тепер треба чекати, я так поняв, локацію.
Ну, я би собі поставив 100 лайків, конечно. А ну, ось це надіну. Ні, не можна. Так, ну якийсь той. Щоб носити якусь штучку. А воє. Оба. Є, і можна поміняти, в принципі, цю штуку. А можна якось це зняти, а? Ну. Ось це я би зняв, якщо чесно. Ну, ще оце можна зняти, в принципі, гольфик. І оцю фігню якось вона заважає. О, ось так. А ну. Я б ще колір змінив. А, все, погнали. The fashion show has begun. Так, София У. Ну, блин, ну неплохо, неплохо. Но ставлю трешечку, конечно. Трешечку, короче. Ну, нормально, может быть. Нормально. Классно, классно. Давай, наступна. У, диви, яка в джинсах, це вообще бомба, короче. Тут якісь. Тут можна робити ногті, його. Ну, якась дуже базова, короче, ставлю двойку, типу, ну більше не поставлю, ну без обид, дівка. А, давай, 360. Так, наступна. Так. О, оце прям не знаю, якісь Моріарті, блін, я не знаю, ну це прям четверку ставлю, мені вообще зайшло, мені дуже сподобалось. Чик. А, я не можу. Так, Каміла. Ну, Каміла такий вайбик, типу, знаєш, якось, то есть тіктоки, короче, цього всі в тому, всі в макіяжі, типу, штукатурки купа. Ну, типу, ну, мені підходить. Ой-ой-ой-ой, підходить. Короче, ставлю три зірочки. Три зв'язочки. Зв'язочки. Так, наступна. Так, Лінда Ріта. О, це прям не знаю, якийсь, типу, женщина якогось мільярдера. Ну, теж трошку ставлю, короче, типу, більше ні. Чекаємо следующего. Так. Давай наступне. Ну, це звізда просто, блін. Це, ну, це звізда, чесно. Це звізда. Я би таки поставив 100. Мені вообще подобається. Ну, вообще пушка, чесно. Мені це я переміг, типу, так-то, ну, типа, от. Так, хто наступний? Oh my god. Ну, це що та база, вона нічого не добавила. Дизлайка, піска. Ставлю зв'язду. Тут багато людей взагалі?
Йо-моє, купу людей треба оцінювати. Давай, voting complete. Наступна. Следующее. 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 О, ну це таке базове, ну, типу, таке повсякденне, що то, типу. Але волосся заважає, тому ставлю теж зв'язку. Ні, ладно, дві поставлю. Хай буде вже дві, хай насолоджується. Нормально, коротше. Ну я би так не ходила. Ой, не ходив. Боже, все, я вже міняю стать. Ну, це така якась, типу, то як і Apple Pie, чи як називається. Я забув, Applejack, коротше, типу, з того. Такі вайбики є. Ну, трошку ставлю. Прикольно. Ой, Rarity, коротше, в серії Apple, де Applejack той. Що ти робила? Ну, це такий, ну, оце мені найбільше подобається, що ставлю 4, типу, він такий самий базовий, банальний. Ну, нормальний такий, мені подобається. Файний, файний. Наступна. Так, і переможець у нас. Блін, а я який? Ну да, вона заслужила, в принципі, я погоджуюсь. Ну, це теж нормальне місце. А я яка? Я 10-та. <gasps> Я 10-та. Ні. Так, перерив. Так. Ми чекаємо перерив, типу зараз буде новий скін, типу, чи що? Нові шмотки. Ого. Тут всього-навсього три донати. Я не знаю, як тут грає, звісно, 200 тисяч людей. Ну, таке лагуче, все бред якийсь, але ладно. Так. Що далі? Що ми ждем? Що ми ждем? Піу, в воду пригнула. Девочка. А я бачу, вона вже в купальнику купається. Нормально. Ждем. Ну, може це все зняти якось? Florals. Flora. Florals. You will have 325. Are you ready? Yes, I am. Let's do it right now. Так, перше роздітися, думаю. Повністю все зняти. Так, що можна одіти? Можна одіти цю футболочку, типу. Давайте якийсь такий жовтий лук, коротше. Але такий яркий жовтий. Так, можна одіти ось ці штани. А не можна надіти? А ці можна?
Ну. Давайте отак. Тепер можна ось таку курточку. Но вона не пасує, вона не пасує. Курточку я знімаю. Ну, в принципі, такий, знаєте, вайбовий. Вайбовий. Можна цей. Так, треба колір підібрати. Якийсь такий, коротше. Так. Далі, що можна, в принципі, навушнички. Воно. О, навушники вообще пасують. Во, дуже класно. Так, можна якісь не каблуки, а що то, типу, я не знаю, якісь, типу, такі черевики, але вони не пасують, вони ж стакаються. Так, їх треба зняти. Черевики знімаю, а якщо ці? Оці класні. Воно. Думаю, їх треба якихось білих. Може білі зробити, а? А це як поміняти колір? Ану. Я не можу поміняти колір другого. Ні, очки я знімаю, очки мені не потрібні поки що. Хоча можна було б якісь взяти, а от типу пару вибір. Можна взяти такі очки. Ну, вони чорні хай будуть. Окей, але це де зробити? О, це класно. Да, Вільтіго. Все, я вибрав. Мені підходить такий колір. Все. Все. Так що в мене там біле, кстати, я не розумію. Футболка, що ли, вона жовта. Так, штани в мене ось такого кольору хай будуть. Більш темніші. Шарфік у мене ось такого кольору. Такого самого, що той. Далі наушники в мене такі. Це що таке? А, шкари. Так, що ще можна додати? Як можна лице зробити взагалі, а? Мені хтось скаже? Без поняття. А вот можна лице зробити. Тут можна зробити волосся. Давай. Ні, волосся мені не пасує, бо тому що я той. Як і, ну, то саме. Мусульманка. Але це можна. Ладно. Якусь саму базову надіну. Ну, може оцю.
О! Це прикольно. О, може оцю? <laughs> Ні, оцю буде більше пасувати. О, оця гарна. Все, давай. Да, прикольно. Ще можна, в принципі, поміняти одяг верхній, типу на що-то помоднее, я не знаю. Та ні, в принципі, підходить ідеально. От мені подобається. Але можна шкари поміняти. Тільки де їх можна поміняти, я поки не знайшов. А тут можна якісь взяти. Типу таких. Вот, і колір їм зробити якийсь чорний, коротше. Або білий. Ні, чорний, щоб виділялось, типу. Цього біла фігня заважає, ну ладно. Мені це прикольно, ні? Прикольно виглядає. Так. Що, красотки? Як я вам? Типа арабочка така. Ну прикольно, мені подобається. Коротше, все. Так, що ще можна зробити? Можна, да, станції якісь вибрати. Класно, класно, мені подобається, все, чекаємо. Все, чекаємо. Хватить пригать, боже, ти дура чи що? Так, збираємо, коротше, монетки потроху. Не знаю, на що, ну мені здається, в мене офігенний лук. Мені прям здається, вообще топчик. Я би... <clears throat> Ладно. The fashion show has begun. Ну це непогана така. Непогана така, ну, моднява. Ставлю тройку. Файно. No sabia que poneme. Не знаю, що це таке означає, яка там мова тим більше. Угу. Ну це таке, ну. Мені це подобається, в принципі. Да, це прикольна така. Ставлю теж тройку. Більше не поставлю, не заслужує. Не той, не зворушило. Блін, це той самий знов скін ви вирішили юзати. Одиниця. Одінка. Фу. Фу, вже було, вже було. Далі, наступне, следующее. О, це я. Гарнюня така. Ну, мені здається, офігенно. Ано.
Прикольно, прикольно. О, це вообще прикольний лук, типу такий, не знаю, гавайський, що ли, я не знаю. Ставлю 4. Оце ексклюзивно, мені прям сподобалось. Класний такий, да, прикольний. Наступне. Це непоганий. Непоганий, теж четвірку ставлю. Більше не поставлю. Наступне. Це така типу очілка, да? Де, що не покрита, сестра? Ставлю двойку, не покрита. Наступна. Так, і хто переможець у нас? Блін, феміністка, ой, фешеніста, якийсь трендсеттер і расінська. Я не скажу, що вона заслугує топ-1. А чого я тут останній? Я не понял, що охренели мальчики? Жесть просто. Я не перший заслуговую. Ну ладно. Вот така игрушка, типа. Всім удачі, всім пока. Дрес ту імпрес, в принципі, топ-1 тренді. Грайте на здоров'я. Мені не зайшло. Бай.